Доброго вечора, любі хлопчики і дівчатка, дорослі та малятка. З вами казковий вечір для малечі та Каркуша.
Вітаю, малята!
А сьогодні ми з вами послухаємо дуже цікаву казочку, а називається вона «Падав на землю сніг». Отож, гарненько вмощуйтесь та уважно слухайте. Сталася ця історія хто зна як давно. Тоді, коли ще зими справдішньої не знали і снігу як снігу не було. А яка зима без снігу? Звісно, продовження осені. Мокро, безрадісно, зимно, брудне місиво під ногами. Зиму сумно називали журливою попелюшкою. Такою вона й була. Печалилися звірі, тоскно подавали голос птахи, нудьгували люди. Та найдужче побивалися дерева. Дуже соромилися сердечні своєї голизни. Навіть найменшого листочка вітрисько на гілочках не залишив, усе обтрусив. Птахи порозривали з горобини самітні коралі, з калини поодинокі пацьорки, з обліпихи її бурштин. Бідкаються дерева та кущі, незабаром ж Різдво, а вони нічого Сину Божому й подарувати не можуть. Найстаріший у лісі прадід дуб і виметикував. А що, коли відкинути сором'язливість та в янгола попрохати допомоги? Янголи, вони ж добрі, неодмінно підособлять. Мешкають на небі, часто бувають на землі, а ще кажуть, що то вони відповідають за перемовини між світом і Богом. Але ж де того янгола стріти? Вони дуже заклопотані, без потреби лісами не вештаються. Хіба птахів запитати? Ті теж крилаті й у небі до Бога найближчі. Розпитували і сорок, і круків, і синичок, і горобчиків, і нетутешніх снігурів зайд, і дятлів працелюбів. Усе марно. Ніхто нічого не знає, ніхто нічого не бачив. Самі лише недолугі чутки та легковажні плітки. І тільки стара бабуня сова, що мешкає в дуплі прадіда дуба, дала слушну пораду. Зверніться до перелітних птахів, поважний прадіде дубе. У вирій без янгольської допомоги не долетіти.
Тож нічого не вдієш, доведеться ждати весни. Промайнула ще одна зима, сіра, мокра, холодна, безлика. Жалі дерев стали забуватися з настанням весни. Повернулися з теплих країв перелітні птахи, утомлені та щасливі, бо вже вдома. Бо з весною вкотре все починається. Одна молода лелеча родина замешкала в лісі. Звила гніздо на високій акації. Утішилися дерева такій з'яві. Добрі сусіди – то завжди свято. А тим часом зануртувало, завирувало життя довкола. Убралися дерева в зелені шати, закосичила весна їх різнобарвним квітом, музикою бджолиних роїв та іншого комашиного братства. Птахи дарували вишикувані наспіви, сонечко тепло, жвавий дощик радість, небо веселку. І зима стала видаватися далекою, майже нереальною. Настало літо. На деревах достигли перші плоди, вишеньки-черешеньки тішилися і раділи щедрості літньої днини, у лісах дозріли сунички та малина. Лелеча родина вже мала малят, трійку трохи незграбних лелеченят. Але одного разу трапилося лихо. Лелеки того дня подалися на лови. Малята вже добряче підросли. І хоча вони ще не вміли літати, та апетит мали чудовий, тож вимагали від батьків смачної поживної їжі. І батько лелека вже не встигав самотужки годувати свою велику родину. Довелося мамі лелечися йому підособляти. Спочатку все було гаразд, лелечата чемно чекали батьків, ніщо не віщувало лиха. І раптом здійснявся страшний буревій із блискавкою та громом. Перекинуло вітриськом лелече гніздо, і малі лелеченята полетіли додолу. І хто зна, чим би скінчилося те падіння, якби не прадід дуб, що височив поряд. Він своїми довжезними розлогими руками-гілками впіймав малят пташат і прихистив у одному зі своїх дупел, допоки батьки повернуться. Лелека тато та лелечиха мама не знали, як і дякувати прадідові дубу. Переконували, що будь-яку його забаганку виконають. І тоді дуб згадав про янгола. Досі невідомо, чи сам лелека до того янгола на небо літав, чи прохав кого, а може, просто знав, коли і де на землі його шукати. Тільки одного погідного сонячного ранку ліс розбудив незвичний пташиний спів, а музика сурми, прегарна та врочиста.
Вона котилася лісом, заплутувалася у вітті дерев, цілувала траву, голубила квіти, розчісувала коси вербам. А слідком за нею на сніжно-білих крилах, граючи на сріблястій сурмі, летів янгол у лілейному вбранні. Спустився він на галявину посеред лісу. Стихла його мелодія, але ввижалося, що її відлуння й далі бринить у повітрі. Така тиша довкола впала, не німа, а тремтливо справдешня. Доброго Божого дня цьому світлому лісу! Привітним і радісним голосом сповістив янгол. То хто й чому хотів мене бачити? Не соромся, не мовчи, а кажи. Шановний янголе, даруй нам таке зухвальство, то ми, дерева та кущі, благаємо про допомогу, обізвався прадід дуб. І маємо до тебе велике прохання. Хотіли б піднести дарунок Сину Божому в день його народин, подякувати за світло світу, за день, за віру, за життя, за благодать та щедроти. Дуб погойдав віттям, ніби показуючи на благодать довкола себе, і повів далі. Узимку ми не можемо цього вчинити. Листя наше марніє та облітає, квіт гине, і плоди наші збирають або люди, або тварини, або час. Чи не могли б ви, янголе поважний, узяти від кожного з нас із собою на небо дарунок для Ісуса, приберегти його до зими, а потім, коли настане пора, подарувати його Ісусикові від нас? І від нас, і від нас також. Про нас не забудьте, візьміть для Ісусика подарунок. Зашепотіли, зашелестіли трави, а в них запашне та духмяне зело. І від нас, і від нас, заспівали несміливо квіти. Усміхнувся янгол сонячно. Таке прекрасне бажання, я готовий його здійснити. І заграв на своїй сурмі. Кармінні, помаранчеві, золотаві, смарагдові, блакитні, волошкові, бузкові барви літа хурделицею закружляли, замерехтіли в повітрі, відокремлюючись від квіту та листя, від плодів і трави. Ураз сріблиста янголикова сурма зробилася веселковою. Подякували щиро дерева янголові. Він низенько вклонився у відповідь, радісно вигукнув: «Прощавайте!» Безжурно майнув своїми крилятами і зник. Янголи, звісно, геть не говіркі, доволі стримані, бо завжди надто заклопотані Божими справами. Настала осінь. Відлетіли у вирій птахи, уляглися в барлоги, у нірки та в теплі дупла звірі, поховалися комахи. Листя на деревах спочатку пожовтіло, а тоді геть облетіло додолу.
Померхли трави, змарнів світ, і зачав полоскати землю холодний дощ. От і знову сумна зима на порозі. Незабаром свято, Різдво Боже. Жодне дерево не спало, навіть не дрімало, жоден кущик не заснув. Усе чекало того моменту, коли врешті з'явиться Янгол Божий і вручить Ісусикові особливий подарунок. Загорілася в небі перша зірка. Заграли, заспівали на срібних сурмах у небі янголята, сповіщаючи світ про народження Месії. Заколядували, заспівали люди у своїх домівках, славлячи Бога. Зірка різдвяна спустилася з неба додолу, до рук малих колядників. Небо й земля торжествували. І раптом посеред неба з'явився ще один янгол. Він був особливий, тому що тримав веселкову сурму в руках. І заграв янгол гучно та жваво у свою сурму, славлячи Бога, віддаючи йому шану. І полилися з його сурми кольорові звуки. Вони комашилися, перемішувалися в небі, і враз із барвистого мережива зробилися білим-білим пухом пір'ям і стали падати додолу. Маленький Ісусик простягнув рученята до білих пухнастих метеликів і залився веселим сміхом. Падав із неба барвистий сміх, дарунок Ісусикові від дерев, трав і квітів, і перетворювався на сніг. Відтоді зими стали білими й пухнастими, сніжними й веселими. А Ісусик дозволив янголові грати в барвисту сурму свою не тільки на Різдво, а й тоді, коли вже стає зовсім узимку сумно, тоді, коли усі дуже-дуже просять снігу. Ось така у нас казочка. Сподіваюся, вам сподобалася, малята. А тобі, Каркушо, сподобалась казочка?
Так, мені дуже сподобалась казочка.
Наступного разу у нас буде знову дуже цікава казочка. Тож, зустрінемось через тиждень.